Доброго дня.
Доброго.
Капітан поліції Сириця Дмитро Васильович.
Вибачте, як?
Сириця Дмитро Васильович.
Сириця Дмитро Васильович. Угу.
Е, да, у нас е, зараз ділянка зі спеціальним е, перетином е, поліцейським. Тобто поліція з- проводить е, перевірку документів е, громадян, які.
Ви мене зупиняли?
А?
Ви мене зупиняли?
Е, ну, от вас може зупинити, от буде вас ще зупиняти от співробітник.
Можете взяти, можете взяти жезл, зупинити.
Співробітник. Що ви кажете?
Можете взяти жезл, зупинити мене.
Я зрозумів вас. Зараз е,
Добре.
об'їде, да, ми з вами. Е, Від вас, що ну, в будущем буде потрібно, це е, пред'явлення ваших.
А, давайте спочатку від вас буде потрібно підстава зупинки.
Е, да. Е, підстава зупинки е, у нас е, постанова Кабінету Міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість. Е,
Вибачте, ви поліцейський?
да, да.
Ви мене зупиняєте згідно закону про Нацпол.
Що ви кажете?
Ви мене зупиняєте згідно закону про Нацполіцію.
Е, ні, я вас зупинив зараз, е, дивіться, згідно постанови Кабінету Міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, е, пункт е, десять, підпункт десять.
А, ви вповнова... ви, ви особисто, особисто ви вповноважена особа? А...
Да, згідно цієї постанови я повноважена особа. Ви можете відчинити е, чотирнадцять п'ятдесят шість і ознайомитися, е, у- хто згідно цієї постанови може робити перевірку е, документів у осіб, е, зупиняти транспортні засоби. І за яких, і за яких обставин.
Давайте подивимось. Давайте подивимось.
Та, будь ласка, подивіться.
Який пункт?
Е, пункт е, десять десять. Це підстави зупинки.
Угу. Ні, підстави зупинки, я розумію, вони майже такі, як в законі про Нацполіцію.
Я вас теж, я зараз теж відчиню її на офіційному
Да. Угу.
сайті Верховної Ради України. От постанова чотирнадцять п'ятдесят шість.
Проїзд транспортних засобів через блокпости та контрольні пропу...
Да, оце у нас зараз контрольно-пропускний пункт.
Ні.
Е, Це не блокпост, ні, це не блок, це контрольно-пропускний пункт.
На блокпост та контрольно-пропускний пункт е, він має бути визначений документами.
Е, Визначено, е, знаходяться документи е, в комендантурі міста Миколаєва.
Угу. А мої документи знаходяться, ну, припустимо, вдома.
Е, Дивіться, припустимо вдома.
Ну,
Я вам відповім, е, згідно е, постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, же, де- з якою ми ссилаємось.
угу. Ні, будь ласка, покажіть мені, що це контрольно-пропускний пункт.
Е,
Покажіть наказ коменданта, що це отут контрольно-пропускний пункт.
е, мі- мені наказ цей не дали.
А, ну, тоді, вибачте, це не контрольно-пропускний пункт.
Я... Мені його в, в усній формі е, довели. Я зараз спрошу старшого, може у нього є цей?
Угу. Може, у нього є, давайте запитаємо.
Да, я ж, ну, не буду.
І це на даний час у нього також немає при собі цих документів. Ви можете зателефонувати на гарячу лінію там сто два.
О, вибачте, вибачте.
Да, так.
Дмитро, м, по батькові забув. Дмитро.
Е, Дмитро Васильович.
Дмитро Васильович, давайте так.
Да.
Ви мене зупинили, ви маєте довести підстави зупинки, що вони законні. Або...
Я от е, с- я зараз е, підстави, я ссилаюсь на чотирнадцять п'ятдесят шість постанову.
Угу.
Пункт е, десять, підпункт десять також.
Да, да.
Я от зараз, е, згідно цього, е, вас зупинив.
Дивіться, попе...
Ну, не я вас зупинив, а ще ніхто не зупиняв.
Ну, припустимо, ви мене зупинили.
Да, да. Допустимо, я зупинив вас, да, давайте так.
Припустимо, ви мене зупинили. Ну, ск- я, я вам скажу так, ваш колега м, навряд чи мене зупиняв би. Так, право на проведення перевірки документів, вантажів надано відповідним уповноваженим особам Національної поліції, а, які визначені в наказі коменданта.
Да. Да.
Давайте тоді почнемо з наказу коменданта. Чи визначені ви, Дмитро Васильович, як повноважена особа?
Е, визначений, е, тому що е, мої дані е, були е, передані, да, до коменданта, і згідно цього наказу, який був сформований, і я знаходжусь тут, а, по наказу.
Ну, а, я, я вам вірю, я вам вірю. Я можу, я, я можу його подивитись, цей наказ?
Що ви кажете?
Я цей наказ хочу подивитись, де написано уповно...
Е, Це вам по- потрібно буде звернутися е, з інформаційним запитом до, до них.
Ну ви ж розумієте, що я для... Ви, ви... Дмитро Васильович, ви розумієте, що для того, щоб у мене щось вимагати, ви маєте довести підстави, да?
Підстави. Я ж вам...
Да. Тобто, окей, ви мене зупинили на підставі чотирнадцять п'ятдесят шість, тобто не Нацпол, да?
Да. Да, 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 да.
Добре, чотирнадцять п'ятдесят шість.
тридцять шість.
Тоді, е, якщо б був Нацпол, я б запросив у вас посвідчення поліцейського, яке відповідає постанові одинадцять тридцять сім. Це б ми поспілкувались з іншому, в іншому випадку.
Що ви кажете?
Якщо б ви мене, ви сказали, що ви мене зупинили, е, як, е, представник поліції, я би у вас попросив, е, посвідчення, на під-, яке відповідає зразку, визначеному в постанові одинадцять тридцять сім.
Да, посвідчення.
У вас такого немає.
У нас, да, я це розумію, що у нас як.
Добре, ні.
Е, ви, ви зараз кажете, що це у нас е, додаток до жетону, наверное.
Я не знаю, що це.
Чи що це?
Я не знаю, що це, воно не відповідає.
Да, да, да.
Добре, це перше. Друге, ви кажете, що ви мене зупинили як уповноважена особа.
Да.
Будь ласка, покажіть мені наказ, що ви уповноважена особа.
Він знаходиться, я ж вам кажу, де він знаходиться.
А, вибачте, ну, мої документи знаходяться.
Мені його не надали.
Ну, вибачте, тоді вас, извините, кинули.
Що ви кажете?
Тоді вас кинули.
Мене не кинули, е, мені не надали цей документ.
Ну, ви можете, ви, Дмитро Васильович, ви можете підтвердити свої повноваження?
Е, У нас же правова е, держава.
Так от я ж кажу, правова.
Правова, да.
І ви не можете підтвердити свої повноваження.
Я ж вам е, сказав, що мої повноваження вже підтверджені чотирнадцять п'ятдесят шість, що я маю право це робити, зупиняти транспортні засоби на контрольно-пропускних пунктах.
Ні, ви, ви, ви маєте... А, з'ї-, ви
Це раз.
уповноважені, уповноважені особи, які визначені...
Да. А все інше, чи я можу знаходитись тут сьогодні, чи то я, да.
Дмитро Васильович. Дмитро Васильович, Дмитро Васильович, дивіться, у нас є два запитання, на які я хочу отримати відповідь.
Да.
Перше, чи є ви уповноважена особа?
Є я повноважена особа.
Я цього не знаю, надайте наказ.
Згідно чотирнадцять п'ятдесят шість можете подивитися, нас поліція.
Ну, там написано. Нацполі... Особ...
Е,
Уповноважені особи Нацполіції, які визначені наказом коменданта, пункт п'ять.
Дивіться, е, цю інформацію ви можете отримати тільки за запитом з дозволу.
Я ж тільки що подивився. Ні, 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 ні. От дивіться, от, от дивіться, пункт п'ять.
Да.
А, до уповноваженим особам Національної поліції, які визначені в наказі коменданта.
Пункт п'ять, дивимося, да, що? Да, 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 да. Да.
Добре, це перше питання.
Да.
І друге питання. Наказ коменданта, що тут є контрольний пропускний пункт. Оце два накази. Покажіть мені, і я вам показую документи. Я, ну, я відверто кажу. Тобто я добросовісний водій, у мене вс- є все, що потрібно.
Я вас розумію. Е, наказ, я ж, ну, ми вертаємося, з чого почали.
Да, у вас немає його.
У нас нема, бо він знаходиться в коменданта.
Як я можу вам вірити? Я не довіряю бородатим людям.
Е, Ви можете на сто два, ми з вами що вроді.
Ні, ні. Я сам собі не вірю.
<laughs> Сам собі не довіряєте.
Ну, вибачте, я можу зателефонувати на сто два, я можу зателефонувати на сто три.
Можете зателефонувати, що може незаконно, може підвезуть цей е, нам наказ.
Ви... Я вже... А ви розумієте, ви розумієте, я поки їхав, я вже викликав сто два і чекаю слідчо-оперативну групу.
Що ви кажете?
Я поки їхав сюди, я вже викликав сто два і чекаю слідчо-оперативну групу. Може, вони підвезуть. Но зараз, но зараз ми спілкуємось з вами.
Дай Бог, щоб вони підвезли.
Ну, як... Тобто, ви від мене щось хочете, будь ласка, з усією... по-
Так, я, я розумію, що ми, ну як, не підготовлені, то що е, наказ, ну наказ нам не дають, тому що він знаходиться комендант.
Та ну хоча б копію дали.
Ну не дали нам копію, як?
Дмитро Васильович, ну тоді що я можу вам сказати? Ну.
Я ж, е, мені від вас тільки потрібно, що ваші документи для перевірки через...
А мені два накази, а мені два накази. Я ж не знаю, чи є тут контрольно-пропускний пункт, я не знаю, чи уповноважена ви особа.
Е, це ж ви можете зателефонувати на сто два і в оператора, хай він зв'язується.
А ви можете... Ні, вибачте, якщо... вибачте, Дмитро Васильович, Дмит... Дмитро Васильович, я не маю цього робити.
Да-да-да.
Ну, ви розумієте, я не маю цього робити. Якщо ви до мене звертаєтесь з вимогою, ви має... якщо це законна вимога, Нацпол, да, тридцять п'ята Нацполу, то я не, не, ну, не вимагаю ніякого наказу. Але ж це, ну, там чітко написано. Вибачте, це, мабуть...
Да-да.
Дмитро Васильович, дзвонив заступник роти, як...
Да-да-да. Він пішов від вас, да.
да, з якоїсь роти дзвонив заступник Сергій Віталійович, каже, питається сюди доїхати, але стоїть в пробці.
Да. Да вы что, даже патрульная стоит в пробке, да?
Прикиньте, каже, я мігалочку не хочу включати. Ну, він так хоче їхати, я роз...
Ну, таке інтересно, конечно.
Да.
Подивіться, е, без пред'явлення документів вас не, не зможу пропустити через...
Я ж не проти пред'явити вам документи. Ну, я кажу відверто, я можу вам пред'явити документи. От е, ці люди, що стоять навпроти, вони мої документи вже бачили.
Я їм не передаю, ваші дані я не передаю їм.
Ні, ні. Вони вже бачили мої документи. Я просто хочу, щоб, Дмитро Васильович, ви як фахівець, як представник поліції, просто виконали свій обов'язок.
Да.
Все.
Я виконую свій обов'язок згідно своїх повноважень, які в мене є.
Підтвердіть ці повноваження.
Е, прописані, е, перше, це в законі України про Нацполіцію мої повноваження, у посадових інструкціях мої повноваження прописані.
чотирнадцять п'ятдесят шість. Да. Давайте так. Ми... Да.
І де я, коротше, все повноважень, везде прописано.
Дмитро, Дмит... <laughs> Дмитро Васильович, давайте так. Або Нацпол, або чотирнадцять п'ятдесят шість.
Да.
Згідно чого ми зараз спілкуємось? Нацпол або чотирнадцять п'ятдесят шість?
чотирнадцять п'ятдесят шість спілкуємося.
чотирнадцять п'ятдесят шість. Добре.
Да.
Покажіть мені два накази. Що ви уповноважена особа?
Е, дивіться, я поспілкувався е, і мені е, відповіли керівництво, що з цими наказами е, вони є е, внутрішні, бо там є е, прізвище, ім'я по батькові е, військовослужбовців, і це е, заборонено для розголосу.
Так. Звичайно, ну. Вибачте, там є, там є ваша, там є, там є ваша фамілія, да?
Тобто їх не предоставлять вам. Помимо моєї фамілії є інші е, прізвища, ім'я по батькові інших е, співробітників, що е, не дозволено в рамках е, забезпечення без-, безпеки е, військовослужбовців Нацполіції розголошення цієї інформації.
Ну, вибачте. Дмитро Васильович, ви розумієте абсурдність ситуації? Ну, от я...
Розумію, розумію.
Хай видадуть наказ поіменний, окремий наказ на кожну, на кожну особу, дадуть його вам.
Це ви можете звернутися, я ж кажу, з запитом, і вам по-, поіменно вам е, відповідь, відповідь нададуть.
Ну, Дмитро, Дмитро Васильович, я можу звернутися куди завгодно. І я вам кажу відверто, що я вже звертався неодноразово.
Ну, вас перевіряли, ви знаходитесь в розшуку, чи порушення у вас якісь є?
У мене є шістдесят третя стаття.
Я зрозумів вас.
<laughs> Дивіться, я вам кажу відверто, я неодноразово звертався.
Ну, ми чекаємо патрульну поліцію за вашим викликом.
Без питань.
Добре, давайте будемо очікувати, поки що вас не пропускають. Пред'явити отак покажете мені.
Звичайно.
Я не буду вас вже перевіряти через базу.
Звичайно, є.
Можете пред'явити?
Можу. Але не пред'явлю.
Згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят шість.
Я, я не впевнений, вже пункт сім.
Пункту сім. Зараз я...
Ми, ми казали там десять десять, щось таке.
десять десять, да, то зупинка, а
Так. Угу. Ну да, там припустимо. Давайте перейдемо на пункт сім, добре. Який з підпунктів будемо використовувати?
пункт сім, підпункт
Так просто третій, да?
третій.
Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом. Два питання. Починається. Уповноважена особа. Ми ще не з'ясували, чи ви, ви уповноважена особа. Друге. А, в Україні немає визначення об'єкту зі спеціальним режимом. Припустимо, це може бути блокпост або контрольно-пропускний пункт.
Угу.
Але ж таки, знов, ми не знаємо, що тут є. Тут навіть немає ніякого дорожнього знаку попереду блокпост хоча б такого. Дмитро Васильович, колізія. Я, ну, я розумію, тобто, ваше, скажімо так, бажання здихатись від мене.
Що ви кажете?
Я розумію ваше бажання здихатись від мене, щоб я вам хоч щось показав, щоб ви, так би мовити, знаєте, вийшли красивої ситуації.
Ні, не красиво, я просто е, документи хоча б, щоб ви показали ваші, щоб я розумів, з ким я спілкувався, чи з Володимиром, чи з Володимиром.
А, Дмитро Васильович, я скажу так. А... З Володимиром.
Хочете, я за- завдам питання, яке ще нас. І ще один ступор у нас буде.
Давайте.
Я затриманий? Ну, я ж не затриманий, да?
Не затриманий, так.
Не затриманий. Тобто, я не буду зараз їхати, але я можу їхати, да? Тобто, якщо я не затриманий, у нас.
Ну, я думаю, що да, в правовому руслі е, ви не затриманий.
Угу, добре.
Тобто обмежити вам рух е, я не можу.
Я так, просто на всяк випадок. А, я скажу відверто. А,
У вас є бажання тут залишатися, очікувати сто два?
я ж не знаю, я так розумію, ви скоро вже будете розходитись, бо оскільки більше, чим, ніж година-дві ви не стоїте зазвичай. Може, вони тоді швидше доїдуть.
Я не знаю, що вони чи швидше, чи.
Я взагалі сумніваюся, що вони виїжджали. От я вам відверто кажу. Я виклик зафіксував, е, мені, мені
Ага. Ні, ви да, ви себе застрахували, то, то у вас. До мене якісь е, питання, скарги.
Інгульське. Поки що лише одна, ви не назвали підставу зупинки.
Е, я вас не затримую ж. Е, просто у нас, е, я ж вам, е, що у нас зі спеціальним перетином е, зараз.
А, ну я розумію. Але ж, але ж це ви мені кажете. Ну, це лише ваші слова, Дмитро Васильович. Ну.
Е, на даний час, да, це ви, лише мої слова, да.
Ну. Тоді я маю вам повірити, що ви, що ви, е, що тут контрольно-пропускний режим. Ну, а ви мені повірте, що у мене все гаразд з документами.
Ви...
<laughs> Ну, логічно, логічно.
Ну, логічно. Логічно, я согласен з вами, що це логічно.
Ну, ну, бачите, вже роз'їжджаються.
Е, Володимир, я вас більше не затримую, всього.
Ой. Да.